Сьогодні на Рівненщині на обліку стоїть півтори тисячі ВІЛ-інфікованих, але реальної цифри не знає ніхто. Переважна більшість цих людей, навіть коли знають про свій статус, воліють мовчати, аби не втратити роботу, друзів та просто можливості нормально жити. І хоча ситуація на Рівненщині не критична, проблеми періодично все ж виникають. Стіна непорозуміння з'явилась після виділення приміщення в районі автовокзалу під соціальний центр для людей з ВІЛ-СНІДом.
Жители этого дома, они очень сильно, ну, начали, начали поднимать бунт, вплоть до того, что нам звонили, угрожали, нам говорили о том, что э, они перекроют дорогу. И, ну, у нас как бы появилась вот такая вот, ну, мы поняли, что реально люди просто не информированы.
З одного боку непоінформовані здорові люди, а з іншого своїх прав не знають і інфіковані. Тому останні півроку в області діяв проект, в рамках якого проводились семінари та тренінги як для людей з ВІЛ-СНІДом, так і для медиків. Проте він закінчився, проблем дедалі менше, але вони не зникають.
Існує побутова просто дискримінація на рівні населення. Тобто, коли люди, які живуть з сусідами, і тут вони дізнаються, що мій сусід ВІЛ-інфікований, вони, ВІЛ-інфікований, вони починають якось розривати стосунки, ну, забороняють своїм дітям спілкуватися з ВІЛ-інфікованими дітьми.
Тож у цьому напрямі активістам ще працювати і працювати. Кажуть, готові проводити просвітницьку діяльність, аби пояснити здоровим людям, що вірус імунодефіциту хоч і називають чумою двадцять першого століття, він все ж не передається повітряним та побутовим шляхом. І хоча, за словами самих хворих, сьогодні з ВІЛ-інфекцією жити легше, ніж кілька років тому, все одно невирішеними лишається цілий ряд проблем. Насамперед, це відсутність стаціонару та хоспісу, а також погане діагностування та лікування інфекції у тюрмах. Крім того, проблематичним лишається видача препаратів антиретровірусної терапії. Сьогодні такі життєво необхідні ліки ВІЛ-інфіковані можуть отримати лише у Рівному та Володимирці. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».